У фантастичних фільмах геймери вже давно мали керувати грою за допомогою жестів, хопаючи щось там у повітрі. Але у реальному світі поки найкраще, що вигадали для шутерів, це ігрові миші, які постійно продовжують вдосконалювати. Про одну таку ми сьогодні і поговоримо. Зустрічайте Logitech G309 LIGHTSPEED. Як зрозуміло з назви, це продовження популярної G305. Ну як продовження? Від попередника в ній залишилась хіба що батарейка. Все інше було, так би мовити, переосмислено. Тому тепер G309 має більше спільного з G Pro, ніж з 305. І мова не про дизайн, хоча і в цьому плані G309 стала значно приємніша. Просто подивіться на дно цієї миші. Нічого не нагадує. Ліворуч 305, праворуч G Pro. Великі ніжки, фірмова заглушка для PowerPlay, навіть сенсор в G309 поставили як в прошку Hero 25K з роздільною здатністю 25 600 точок на дюйм та максимальним пришвидшенням 40G. А це на хвилиночку вже кіберспортивний рівень. Замість мікриків Omron нова миша отримала гібридні оптико-механічні перемикачі Lightforce. Вони дають кращий тактильний зворотній зв'язок, мають бути швидшими, надійнішими та витривалішими. В принципі, сама технологія виключає появу даблкліка. Ще одна фішка Logitech G309 – одразу два способи бездротового підключення через фірмовий LightSpeed за допомогою USB-приймача та Bluetooth. Кнопка перемикання каналу зв'язку та відповідний індикатор знаходяться на дні, поряд із перемикачем живлення. До речі, я не знайшов місце в корпусі для приймача, ані під заглушкою знизу, як у G Pro, ані під кришкою батарейного відсіку, як у G305. Коротше, у подорожах краще використовувати Bluetooth. Проте в комплекті є кабель-подовжувач для USB-приймача на випадок, якщо ваш ПК стоїть десь під металевим столом. Не знаю кейси, де він ще може знадобитися, з іншими мишами у мене завжди був впевнений зв'язок і без нього. Від однієї батарейки можна пограти 300 годин при підключенні через LightSpeed або 600 плюс годин при підключенні через Bluetooth. На хвилиночку це 100 днів по 6 годин. І цей час можна збільшити до безкінечності, якщо використовувати ігрову поверхню з бездротовою зарядкою PowerPlay. В такому разі батарейка не потрібна, і вага миші зменшується з 86 грам до 68. Глейди великі, тому ковзає мишка добре як з батарейкою, так і без неї. Завдяки ось цій вставці дизайн миші нагадує шолом з якихось зоряних війн, як її не поверни. Особливо в білому кольорі, також є повністю чорна. В обох варіантах нижній пластик та верхня вставка напівпрозорі. G309 має симетричну форму, але розрахована лише під праву руку. Бокові кнопки є лише з однієї сторони. Габарити миші трохи більші за 305.
У мене долонь середніх розмірів, і мені зручно тримати цю мишу як пальцевим, так і долонним хватом. Для кігтьового, як на мене, у неї заважкий зад. Центр ваги зміщений до батарейки. Пластик матовий, тому миша з руки не вислизає. Також в комплекті є спеціальні наліпки із шкіряною фактурою, які мають ще більше покращити зчеплення. Всього G309 має 6 програмованих кнопок, дві основні, колесо, кнопка DPI та дві бокові. Кожну з них можна перепризначити чи забіндити макрос. Все разом із сенсором налаштовується через застосунок G-Hub, а всі налаштування можна зберегти в пам'яті самої миші. Є світлодіод, який горить різними кольорами при перемиканні DPI. В принципі, він та індикатор каналу знизу – це вся підсвітка миші. Основні кнопки відокремлені від корпусу, добре підпружинені, легко натискаються з краю та важче ближче до центру миші. Колесо має ледь помітну відсічку та прогумовану поверхню. Ось як все це звучить. Щодо якості, пластик приємний, всередині нічого не бовтається, при стисканні миша не хрумтить, принаймні поки вона нова. Єдине, що має мінімальний люфт, це знімна кришка. Logitech G309 Lightspeed однозначно хороша бездротова ігрова миша, але я вже не впевнений, що це дійсно продовження G305, тому що між ними дуже велика різниця. У будь-якому разі, здається, 300 серія переходить в інший клас. Дякую, що додивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, дайте якийсь знак. Бажаю, щоб у вас все було під контролем, бережіть себе та близьких і не забувайте донатити на ЗСУ.